Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Українська Відьма. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось осінь. Яка для вас, в принципі, буде осінь? Які енергії, поради? Це дуже важливо, до речі, буде потоковий розклад і яснобачення ми будемо підключати. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, що іде в ваше життя, на якому ви зараз шляху, і як якісь моменти негативні їх варто було б або уникнути, або оминути, або змінити. Все можна змінити, окрім смерті вже. Поки живі, можемо змінювати все. Не забувайте підписуватись у спонсорів, є можливості задавати особисті питання в етерах, є можливості відкритого доступу до ритуалів, до гармонізації стосунків, до чисток. Є можливість замовити розклад на півроку, ви натискаєте кнопочку «Спонсорувати» на каналі і дивитесь, які там є рівні, і обираєте той, який ви хочете. Якщо вам треба особисто щось розглянути, стосунки, фінанси, вибір якийсь, ми дивимось будь-яке питання, тому що ми здебільшого дивимося яснобачення, тому звертайтесь, кому треба. Давайте осінь дві тисячі двадцять п'ять. Бажано цей розклад, от будь-який потоковий розклад, бажано дивитись концентровано. Чому? Ви налаштовуєтесь, і від цього буде залежати, залежати вибір, який ви зробите. Ми будемо зараз загальну частину дивитись, потім це буде по декількох варіантах. Осінь. Що чекає взагалі? Яка буде осінь? Осінь буде не з заглибленням в себе, а з тим, що ми повинні будемо подивитись в обличчя своїм страхам. Якщо ми не подивимось їм в обличчя, ми від них не зцілимось. Нам постійно будуть показувати наші мінуси. І це не буде стосуватись характеру, сили волі. Це буде стосуватись вибору, який ми робимо. Тобто, якщо у вас погані стосунки, вам ще більше вони будуть загострюватись, вам будуть показувати вищі сили, з чим ви маєте справу. Якщо зі здоров'ям погано, буде загостритись. І знаєте, іноді, коли приходить проблема, дуже добре, коли ми кажемо дякую. Дякую, що показала, дякую, що підсвітила, дякую, що я маю тепер можливість зцілитись, відновитись, змінити свій вибір.
Це не обов'язково, що ви розійдетесь з кимось, але ви маєте можливість отримати гармонію, набути щастя, довгоочікуване вирішення питань щодо дитини. Знаєте, в чому біда? Як завжди, підставлять найближчі, найрідніші. Ви збираєте силами, йдете вперед, ведете за собою, тримаєте, наприклад, господарство на собі, стан емоційний всієї родини. І тут <laughs> найближче починають робити вам погані речі. Вас розхитувати, виводити з себе, забирати здоров'я і емоції. Ну, в них така робота, як я кажу. Як себе зцілити? Хобі, спорт, тобто якісь гуртки. От кажуть, в мене нема грошей, в мене нема часу. От, дівчата, давайте чесно, ви сміття виносите? Ну, не сміття, за водичку. Ви ж кудись виходите, є по дорозі парк, зупинка, боже, що завгодно. Сядьте, подивіться навкруги. Побудьте десь з іншими людьми. Зробіть якийсь собі там закуточок спокою на балконі. Закаченіли двері зовні, все, нема мене п'ять хвилин. Режим відновлення. Зрозуміли? Ви можете собі брехати, що у вас нема можливості, але не мені. Я просто з тих людей, яких, ну, я можу не доспати півгодинки, годинку, але я зроблю те, що я хочу. От я хочу до озера, коли до дітей приїжджаю в Тернопіль. Я хочу до озера, але я хочу з кавусею і хочу просто мовчати і дивитись на воду. Приходять думки, приходять картинки, приходить інформація. Мені треба це. Це не для того, щоб наповнитись, для того, щоб очистився разум від думок побутових і прийшла інформація, давайте, від Всесвіту. І потім, і як народжуються взагалі думки про те, який етер знімати, яке відео. Я не можу себе, в мене нема графіку, що от сьогодні я дивлюсь там Харків, завтра я дивлюсь там Запоріжжя, післязавтра я дивлюсь ваші стосунки. Навіть цей розклад, він не запланований. Це просто той момент, коли йде енергія саме на цей розклад. І у вас так само просто ви ще цю систему в собі не зрозуміли, не треба з нею боротися. Відпочинок. Від себе в тому числі. Давайте зробимо так. Я вам пообіцяю, це зроблю. На Телеграм я прикріплю наш канал, не мій особистий, да, а канал. Я буду по цих відновленнях, по зціленнях викладати вам Аудіо, відео. От як буде в мене можливість, я буду це робити. Це буде, от, повірте, це буде вчасно. Як там, давайте так, Боженька мені дасть це натхнення, я буду з вами працювати там. Це безкоштовно буде. Це просто буде інформація потокова, не ворожіння, не езотерика, не медитація. Це буде знання, це буде розмова, вона буде десь терапевтична, тому що я зараз знову працюю в хабах з людьми з П Т С Р, з військовими. Тобто це буде і досвід, і загальна інформація, і щодо стосунків, і інформація від мене як від відьми. Будемо з вами теревеніти, тому долучайтесь до телеграму. Там простіше це робити. Це буде не на загал, це будуть не марафони. Це буде мій подарунок вам. Будемо відновлюватись і зцілюватись. Тут карта смерті, до речі, дуже гарна. Вона каже про рух, трансформацію, знаєте, заходить енергія, але от у вас дуже дивно. Нащо вам хто що про вас сказав? От ви будете все одно своїми результатами з кимось ділитись, з кимось радити, з, з кимось, у когось десять разів запитувати. Не воюйте з чоловіками. Якщо ви чоловіки дивитесь, не вірте на слово в дружбу. Вам допоможе зовсім інша людина, от чесна людина. Ну, знаєте, як буває, машина заглохла, треба підтягнути, відтягнути, відремонтувати, щось на роботі приїхати, привезти, вивезти, відвести. Вам допоможе інша людина. Дуже обережно з чоловіками, тому що кожен буде шукати реалізацію своїх інтересів, а ви на емоціях можете бігати, допомагати, переживати, перейматись. Дівчата, Боже, тут нам показує, жовтень буде прям такий емоційно важкий. Чому? Я, коли от в мене такий період страждань, переживань, то я відновлююсь. А ви будете, знаєте, як зливати свої емоції, сили в минуле. Меланхолія, оце слово, знаєте, коли я обдумаю. В тиск може, знаєте, холодно, тиск падає, думки такі про сльози, дощик ще падає. І думаєш, все, пишемо вірші, п'ємо чайок. Це просто витрачання часу на ті справи, які можна швидко зробити. Да, треба іноді і постраждати, але якщо ви постійно в цьому, знаєте, скажу грубо, в нитті, То нічого хорошого нема. Давайте на декілька варіантів зробимо, да? Ми тягнемо, затягуємо етер, розклад. Хоча, знаєте, я іноді поспішаю, коли міста дивлюсь, ну, щоб просто ваш час не витрачати. А можна було побільше говорити, насправді, можна було побільше роздивлятись. Ти всіх не полюбиш, всіх любити щиро не будеш. Ну, я про те, що і... Я не знаю, на що я це кажу. От просто слухайте, да? Це потоковий розклад. Ну, окрім дітей, давайте так. І то не, де, ну, дехто не рівномірно любить, да, скажімо так. Тому не, не змушуйте себе всіх любити. Забудьте про це. Забудьте. Хороші, погані, нема такого. Критерій дуже розмитий. Просто ваша осінь. Перше, друге, третє. Ви іноді звертаєтесь, да, до мене, то Ань, там підкажіть, розкажіть. Я не психолог, не психологиня, я не буду це робити. Я вам подивлюсь майбутнє. Я вам скажу, це проблема внутрішня чи зовнішня. Тому що ви шукаєте негатив. Осінь дуже добра для чисток. Це такий період трансформації дуже мощний, дуже. Ви можете змінитись кардинально на, на сто вісімдесят градусів, да? Дівчата, не на триста шістдесят, це по колу, на сто вісімдесят. Просто для себе. І взагалі інакше зовсім на себе дивитись. Я люблю осінь, тому що все, що загублено осінню, дає вам знахідку на весну в два-три рази більше, а то й в десять в когось. Перший варіант. От починається добре, завершується нічим. Будете, знаєте, постійно комусь щось жертвувати, допомагати. Вам допоможе одинички відновитись дуже добре. Зустріч зі стихіями. Що це? Це свічки запалювати, це водичка, навіть просто от журчання води, водоспад подивитись, біля озера посидіти. До речі, дуже добра тема, можу зняти її, що стосується магії стихій, але побутової. Ну так, для тих, що може будь-яка людина робити. У вас цілий світ всередині, і все починається добре, і плани є, але в якийсь момент ви зупиняєтесь.
Допоможете комусь фінансами, все всім купите, а потім тиша, а потім пустота. В чому помилка? Робіть спершу для себе, потім для інших. Купляйте собі, потім іншим. Я так добре, активно почала. Це знаєте, коли ми йдемо в магазин і скупляємо все, потім половину просто не використовуємо. Так само в житті. Я спілкуюся зі всіма, а потім половина взагалі пусті люди або час витрачаю. Кінець осені може просто вас придавити, прибити, коли купа проблем, і чому я не бачила це раніше. А ви собі говорили: заплати, сходи, зроби. От з вересня починайте все планувати. І не забувайте про побутові якісь моменти. Вам не до кохання буде, тому що вас будуть кохати, а ви потім зрозумієте, що ви час витратили на інші родини, на інші проблеми, а не на свою. Так, двоєчки, у вас тут трансформація. Я не хочу навіть дивитись. І хтось вас неправильно спрямує. Будьте дуже обережні, дівчата, хто звертається до практиків. От прям вам всю голову викрутять. Вересень не дуже добре для ритуалів, не дуже добре. Тут навіть ви вже могли щось зробити, загадати, забажати, не забувайте, що навіть якщо ви ж молитесь і щось дуже сильно просите в церкві, вам це можуть дати, але ми не знаємо, хто саме вам це дає. В церкві бувають і чорти, і біси, і відьми, що хочеш насправді. Да? Бог найближче до вас, коли він в вашому серці, а не в церкві. Я зараз не, взагалі не про магію, ні про що. Я про те, що вам треба не втручатись в те, що відбувається в своє життя. Вам треба не втручатись. У вас іде все добре, вас виводять на вірний шлях, ви будете дуже добре працювати, ви будете дуже добре розуміти інших, але от чомусь довіритись людині, якій не треба. Третій варіант. Десь тут все легко дається, дуже добре переїзди. Якщо буде хвороба, ви прям вирішите це питання. Дуже важливе. Наберетесь сил. Не бійтесь хвороб тут, до речі, не бійтесь змін. Все, що буде відбуватись, навіть тут можуть розриватися стосунки або зіпсуватись, це для вас. Ви подякуєте, ви подякуєте. Тут і робота, будь-які зміни, не нервуйте, спостерігайте. Вам, знаєте, легко все дається. Якщо щось іде не по-вашому, забажайте так, як треба перед сном. Ви керуєте своїм життям. Ворог тут є, хтось з подружок, з близьких дівчат. Але ви керуєте своїм життям, і ви його вивернете так, як треба вам.